Привіт! Я Тома, я граю в Іден всього півроку, і зараз я буду жорстко позоритися в рангах. Я той самий рандом, якого ви не хочете в своїй тімі, але сьогодні я позорюся на хантах, тому спокійно. І так, граємо ми за Херміта, я нічого не пам'ятаю, точніше, я пам'ятаю ісход цього матчу, але я не пам'ятаю, про що я думала в цей момент, блін. Але зараз, мабуть, я шукаю сурва, бачу, що там диркочеться машинка, і вирішую їх під'єднати. Раніше я під'єднувала машинки вже після того, як спіймала першого сурва. Але потім зрозуміла, що я ганяюся за сурвами настільки повільно, що вони встигають задекодити по десять машинках в п'яти матчах. Тому я відмовилася від цієї техніки. І так, перша в нас Аліса. Дякую, що не застанила мене палеткою. Дуже дякую. Я даю їй синенький заряд. І молюся, щоб ніхто ще не взяв цей заряд, бляха. Але новеліст. О, Орфейчик. Туди його. Новеліст вирішив її врятувати. Я не вмію ставити ці, блін, зарядики, і зараз я просто... В мене не спрацювало цей, ця катапульта, як це називається, я не пам'ятаю, що я роблю, боже мій! Врятуйте мене, будь ласка. Ще в мене дуже лагало під час того, як я грала, і, в принципі, це буде видно, бляха, на матчі. О, дякую, це я доїла. А це вона доїла. Ідемо далі. Що я роблю? М. Дякую. І так, що в нас є? Я тільки зараз розумію, що я могла дати, поки вона там бігала, заряд Орфейчику і підбити трошечки там Сіра, Новеліста, але я не вмію думати наперед. Дякую, що я змогла її впіймати, коли вона біжала прямо на мене, бо зазвичай в мене не виходить це зробити. Ну, давайте її посадимо. Чотири машинки, в принципі, в принципі, справедливо. Нічого так. Чотири машинки, два, двоє вже підбиті. Хто ж, хто ж побіжить її рятувати? Сір, там кричить, що stay put I'm coming, і я бачу вушко. Звичайно, я не знала, що це біжить саме він, але вушко то я бачила. Тож стою, караулю. Ось, о, прибіг, прибіг, солодунчику. Він там щось Тягну час, я тягну час. Я намагалася потягнути час, щоб пройшла фаза, хоча б. В принципі, та в мене вийшло. Вдарила по стільцю, дуже смачно, дякую. Вдарила по сіру. Ідемо далі. В принципі, тут можна було б дати журналістці червоненький заряд і підбити Орфея. Але я боялася, що хтось ще може взяти цей заряд, тому кидаю їй синенький, перемикаюся і вже доб'ю її. Тільки посадити, вже її після фази врятували. Дякую, Боже. За що я люблю грати на Герміті? За те, що я можу потягнути час до фази. Бо коли я граю за інших сурвів, це така пісня, ви що? Вони рятують до фази просто з вирогідністю в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ох, ніфіга ж я стрілок. Ось, о, бачите, бачите, в мене зависло. Типу, і як можна так грати нормально? Я пам'ятаю, що матч до цього я якраз через цю фігню прям жорстко його просрала. Оп. А що, ми не вміємо змінювати заряди? Чи в нього не було заряду? Ну, ну, ну добре. Двоє полегли. Сір та новеліст. Давай. І зараз караулимо машинки. Вже залишилося дві. Дуже нервово, але тут майже нікого немає. І все-таки я вирішую тут постояти, бо може хтось... О, вже одна залишилася. Вирішила пошукати, мабуть, я там когось бачила. Мабуть, ту машинку і задекодили, то що я до неї пішла вже. Хтось тут і поряд бігає. Хтось, хто це може бути? Чесно, я думала, що це буде Мінда, але, в принципі, залишилася одна машинка, тож це може бути і новеліст. Щось мені там стікер. О, ось, бачите? Але я його не помітила. Типу, він настільки, блін, виліз. Ось, бачите, я не вмію змінювати заряди. Настільки неочікувано виліз. Що це було? Ми промовчимо. Щиро не помітила. Втратила блінк, тому що в мене залагало.
Тут мені пощастило, я бачу сліпу прямо біля прайм-машинки. Вона, мабуть, хотіла швиденько дати праймик, але в неї не вийшло. Вона не встигла це зробити. Пішли, моя гарнюня. Боже, який же в неї гарний цей костюмчик. Вона така красунечка. Просто така симпатюшка. Такий самий гарний, як той самий синенький костюмчик. Зараз буду штурмувати цю праймову машинку, не попадаючи зарядами, звичайно. Хто попадає з заряди? Ну, блін, ну, який лох буде попадати зарядами? Переключилась на червоний, не знаю навіщо. Треба було синій. О! Дивіться, який смачний терор! Туди! І що ми зараз? У нас залишається сир. Один на один, один на один. Оп! І ще один терор. Смачно, смачно! Після цього матчу я вже не вигравала. Гаразд, жартую. Але зробимо пошану. Дякую. Дякую. Було дуже смачно. І вже йдемо саджати цього сіра. Ну і далеко не відходячи, я вирішила записати ще один матч. Тут я стою, втикаю, тому що дивилася по карті, де повинні були заспавнитися сурви, але я нічого не зрозуміла, тож просто йду, куди глядять мої очі. Думаю, що, мабуть, тут десь хтось повинен бути. Так, о, ось, ось, привіт, привіт, Темі, привіт. Давай, сюди до мене, красунечка. Вирішую під'єднати машинки прямо зараз, чи що я роблю, поки вона не встигла взяти заряд. Але вона встигла добігти до порталу, але не встигла в нього забігти. Я могла, звичайно, залишитися там і зруйнувати цей портал, але не хотіла її губити. Ну, нічого страшного, в принципі. З неї, мабуть, хтось зараз буде ділити заряд, але все ж таки пофіг, нічого страшного. Вже вона майже підбита, точніше підбита, майже добита. І вирішую дати їй червоний заряд, щоб підбити двох Двох. Вибачаюсь. Саджаємо її, я бачу вушко, хтось тут поряд декодить. Бачу портал, йду зруйнувати портал і молюся, щоб... О, привіт, привіт! Молюся, щоб ніхто не побіг її врятувати в той момент. Тому вирішила заюзати цей телепорт. Можна було переключитися на синій, тому що в них усіх червоний заряд. І так, звичайно, вони всі... Я не вмію перемикатися, ви ж розуміли. Звичайно, вони всією тімою побігли її рятувати. Якщо б я не тупила, то, можливо, б вже сиділо двоє. Але я так не вмію. І заряди я кидати теж не вмію. Ну, давайте будемо молитися, щоб я її зупинила. Так, в мене вийшло. В принципі, я нічого не зрозуміла, не зрозуміла, що відбувалося в цей момент. Але припустимо, припустимо. Даємо їй заряд. Я не знаю, чого я дала їй червоний заряд, тому що всі вони бігли з цим червоним зарядом. Мабуть, хотіла щось там підбити ще. Ну, давайте. Що ви робите, я не знаю. Давайте. Пріста, мабуть, хотіла її бодіблокнути, хоча я не знаю, як вона це думала робити, вважаючи, що вона теж вже підбита. Але доктор, доктор відхилилася за цей час. І поряд поки нікого немає, тож можна відпочити. Перевіряю, чи не біжить хтось з різних сторін. І вирішую переєднати машинки. Якраз вже задекодили ще одну, у нас залишається три машинки, хтось декодить всередині. Прям бачу вушко. Хотіла її врятувати, хто там, докторша, але не встигла до неї добігти. Тут, я думаю, мабуть, дати їй заряд такий самий, як з іншою, але я не вмію прицілюватися. Тому просто відлік йде на секунди. Якщо чесно, я не думала, що вона прям буде довго від мене тут кайтити. Не знаю чого. Посадила іншу. Зараз хотіла ще посадити прісту, тож переключаюся на червоний заряд. Молюся, щоб попала, не попала. Чекаю, поки відновиться, щоб дати їй заряд. І зараз вони будуть відхилятися. А вона побіжала до портала, я так підозрюю. Але я промазала і не встигла. Так, так.
Біжу, бо бачила, де вона там приземлилася, біжу до неї, поки її не відхилили всією тімою, але мені здається, що зараз прям там і всі інші будуть. Дивіться, боже, слоник до неї біжить, який смішний, боже. Все, всіх відкинули, всіх врятували, всі просто щасливі. Що ти робиш, жінка? Ну, нічого страшного. А-а-а! Після цього матчу я ненавиділа іншу. Намагаюся її підбити. Не вмію попадати зарядами два рази підряд, але вона потрапила в мій заряд чогось. Це мені пощастило. Тому я вирішила прямо її і посадити, щоб вона мені не докучала своїм цим. А там, мабуть, вже лікарка прибігла відхилити прісту. Не сама гарна перспектива, я бачу вушко, значить хтось у нас поряд, скоріш за все, зараз побіжить її рятувати лікарка. Так, привіт, моя солоденька. Що я роблю два рази знов? Намагаюся зрозуміти, куди побігли сурви. Поки я ходила, вони додекодили машинку, якщо я правильно зрозуміла. Але все-таки вирішую на ній зосередитись. Сподіваюся, це було після фази, бо я там не догляділа. Думала понести її в підвал, але все-таки вирішила, що це буде занадто довго. Краще б я її, мабуть, вже в підвал віднесла, щоб її вже не врятували, і, і все було б гарно. І не треба було б нервувати. Але поки що поряд нікого немає. Я, звичайно, підозрюю, звідки вони можуть побігти. Мабуть, хтось там декодить прямо в церкві. Так, вже докторша побігла. Перемикаюся на заряд, тягну час. Не встигла. Ще й промазала. Але зараз ще залишається піймати цю іншу. І може хоча б нічия буде. Там вже як пощастить. Чому всі пишуть мені під час того, як я записую екран? Боже мій. Тут вона дуже довго мене водила біля цього клятого... Ні, не дуже довго. А, ні, все-таки довго. Біля цього клятого вікна вона довго мене водила туди-сюди. Прям, прям біля мене, прям під моїм носом декодить. Ну як так не соромно, бляха-муха, ще й праймову машинку там декодять. Ну і хто так, хто так робить, блін?
Як вам не соромно? Що ви там стоїте? Що ти тут декодиш? Чому я не побігла і її не вдарила? І дають прайд, ну, звичайно, дякую. Вже вирішую її впіймати, щоб, щоб хоча б щось було вже. Тут портал, боже, я так боялася, що вона забіжить в цей клятий портал. Ви просто не уявляєте, як саме. Вони вже там сто п'ятдесят воріт зараз відкриють. І все, і буде в мене поразка. Бачу, доктор що біжить, значить, прям поряд, значить, є ще шанс. Хоч би ще зарядом попасти. А, і без заряда впоралися. Ну, добре. Добре. Це була майже нічия. Мені просто пощастило. І я думаю, ви вже зрозуміли, що якщо ви зустрінете мене в рангах, у вас буде плюс чотири. Можете від мене навіть не кайтити. Всім дякую за увагу. До побачення!
꽁꽁 얼어붙은 한강 위로 고양이가 걸어 다닙니다.